Ти хто такий? Ану бігом дивись.
Леді та джентльмени, всім доброго часу доби. Це момент зі стріма, де мені за 12 коробок випало два найкращих према, які тільки можна було придумати. Це Яга Я-90 і BZT. За Ягу буде окремий ролик, а тут у нас BZT 70. І це, ну, для мене був повністю шок, як ви чуєте по реакції. Давайте ж поглянемо, що саме він собою представляє. Що ж, давайте подивимось на цю 185-мм дубіну. Давайте в броню зразу скокнем. Значить, у нас тут є дуже неприємний люк тут зверху, який мені показує 180, да, 180, 190, але тут є зонки і по 132, якщо зверху дивитися. Якщо прямо на нього дивитися, тут 157, 149, тобто тут він шиється. Тут так само він шиється. Далі. Ця зона 322, ця зона 487, ця зона 512, НЛД 245, понятне діло, я так думаю. ВЛДХ 456 під кутом. 300, от, 366, 370. Башня, в принципі, так само 400 не пробивається. Але річ у тім, що в НЛД тебе будуть шити всі. Борти 152. І мені, наскільки я пам'ятаю, вони не рикошетять. Наскільки я пам'ятаю, вони не сильно рикошетять. Бо від нього треба стояти так, щоб прикривати ось цей люк. Тому що цей люк більше всього ш'ють. Особливо дуже сильно любить в нього закидувати артилерія. От прям капець як сильно. Далі, що по характеристикам? 2,69 зведення. На що треба звернути увагу? 2,69 зведення, міцність 2300 і максимальна швидкість 33. І я би звернув би увагу на те, що його КД 16 секунд з альфою 850 і зведенням 2,69. Тобто, для того, щоб в ньому потрапити, попасти по іншому танку, то треба ще стояти і зводитись. Розкид 0,4. При тому, при всьому, що міцності йому абсолютно не вистачає, йому треба ще Т3 закалка, або, ну, скоріше за все, Т3, да, бо він Ну, я б не сказав би, що прям сильно критує, але таке є трохи. Саме паскудне в нього те, що у нього його кумулятив летить 600 з копійками, по-моєму, метрів в секунду. І це дуже-дуже паршиво, тому в екіпажі ви маєте прокачати 100% ідеальний заряд. Яку збірку я на нього поставив? Я на нього поставив або трофейну закалку, припустимо, цю, та, або Т3, тому що він не сильно критує порівняно там, припустимо, з от Ягою Е90, яка є в коробках. Так, порівнювати ПТшку 9 рівня і надважкий тяж 10 рівня — це якийсь бред, але все рівно. Я поставив на нього ще досил, тому що досил точно треба, і Т3 турбінку, щоб він якось краще їздив. Зі зведенням ти нічого не зробиш, враховуючи те, що це надтяж, і він не буде їздити там десь дуже швидко і десь по якимсь посадкам стріляти, там, то йому, в принципі, цього достатньо. Вот. А зараз ви побачите бій, де я, по-моєму, третій чи четвертий, де я зіграв перші свої 5К на ньому. Причому бій був дуже плюс-мінус непоганим.
Це не записую, божечки. РХМ мене пробив. Оце прикол. Угу. Угу. Він не летить. Може, панцерник їх висвітить. Панцерник їх теж хер висвітить. О. Хорошо. 838. Добре. Таке. Таке. Не подобається мені це все. Там треба відкидати. Це щоб ти не охренівав. Угу.
Боже, який бред! Боже, який бред! Ну можна було кумульом і залетіть. Від кого я получив? Від РХМ, бляха. Від довбаного РХМ. Там Вазик, там Тігр Маус, там цей РХМ. І ще непонятно хто. Та то капець. Хочеться виїхати і його забрати, бо він мене підсвічує. Але СТГ робить свою роботу. Молодець. Оті кущі, да? Десь може і попав. Він його не забрав? Ти прикол тянеш з мене? Все, пізда. 200. Пошел ты нахер. В своєму РХМі. Він мене ж є, йому похер. А де Тігр Маус? Ой, хорош! 5К! Перші 5К на BZT. 6,5 натанкованого. Та-дам! Перші 5К на BZT. Короче, подиви, 5 тисяч, ну 5 тисяч, да. І це не калібр. Це не калібр. Всі, хто дивився це записів, не залежить від того, коли доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, смачного щось з'їсте. З вами ProstoMukola і папа.